Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш, ти, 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 ти є.
Він назвав себе Волдемортом сучасного українського шоу-бізу, а його камінг-аут став історичним для України. Кожна поява цього ексцентричного артиста привертає увагу. Та зараз Меловін менше епатує, більше допомагає. Співак їздить із благодійними концертами і вже зібрав понад три мільйони гривень. Команда «Ближче до зірок» вивчила під мікроскопом, що ж ховається за щільним шаром провокації. Меловін – перший український артист, навколо якого фани створили цілий культ. Вони буквально боготворять артиста.
Тут дуже багато написів Меловін. Значить, тут у нас також є Мел, тут є Меловін, тут я бачу одразу Меловін, логотип мій Меловін.
Та часто меловінатори заходять надто далеко в своїй любові до зірки. Їх знають і остерігаються всі українські зірки, бо тільки хтось скаже щось не те про співака, можуть і зателефонувати, і навіть приїхати на розмову.
У мене є декілька таких людей у фанбазі, котрі очікують мене під готелем. Вони заходять у готель, вони якимось чином дізнаються, в якому я саме номері, і чекають мене біля дверей. І це страшно.
Та насправді артист радий мати таку велику базу прихильників. Він завжди марив тим, аби його почули, побачили і нарешті прийняли. Тож бути в центрі уваги Меловіну потрібно не менше за повітря.
Мене повинні запам'ятати.
Вразити публіку – це його місія. Тут у хід ідуть епатажні образи, підбори, довгі нігті, мейк. Експерименти почались ще у сімнадцять років із кольорової лінзи. Та за кілька років білявого юнака з незвичним оком замінив темний Дракула, який постає з труни. Через цей номер на Євробаченні у дві тисячі вісімнадцятому на Заході його прозвали українським Мериліном Менсоном і віддали сімнадцяте місце. До речі, свій квиток на Євробачення Меловін отримав із другої спроби. Перша була за рік до цього, коли у відборі його обійшов О.Торвальд. Втім, Меловіну допомогла вирватись на конкурс його наполегливість.
Мене не перепреш. Я рогатий двічі, я овен і бик.
Тоді його впевненість дратувала багатьох, а поведінка дивувала. Наприклад, посеред однієї з прес-конференцій співак неочікувано для всіх розвернувся та мовчки пішов геть. Ви звикли, що я йду, тому я йду. За такі витівки артисту прилітало в коментарях. Дати відсіч допомогла найбільша зірка України Андрій Данилко. Він підтримав Мела на відборі.
Меловін, дякуємо, що ти з'явився у нашому житті, бо після перемоги Кончіти Вюрст моя мама три роки ходила з бородою.
Їхня дружба продовжилась і поза конкурсом. Навіть зараз, коли на душі кепсько, Мел знає, до кого звернутись. Наприклад, так було на початку повномасштабного вторгнення.
Я йому написав, тому що мені так, знаєш, стало різко вже лячно. <laughs> Андрій Михайлович просто мені сказав, просто сказав фразу: «Не сси, я в своєму, я в своєму домі зі звіздою, я в Україні», і скинув картинку «Геть з України, москаль некрасивий». <laughs>
Здавалось, що з такою протекцією і величезною армією фанів унікальному співакові все до снаги, але на зірковому Олімпі не всі були раді новачку. І Інстаграм побачив чимало хейту в його бік. Та співак звик до постійного несприйняття ще з підліткового віку, тому на такі заяви не зважав і невпинно працював далі. І що довше артист був у шоу-бізі, то більше він епатував. Наручники, криваве серце – це не набір детектива, а подарунки Меловіна Катерині Кухар на танцях з зірками.
Боже, в нього аритмія.
Співак просто не міг залишити народне шоу без фірмових провокацій. Але яким би епатажним їжаком він не був, щойно мова заходить за батьків, Меловін вмить стає чуйним Костею Бочаровим, яким є за паспортом. Щоправда, називати його так заборонено всім, крім мами й тата.
Мої кумири – це мої батьки.
Меловін завжди з теплою усмішкою розповідає про батьків. Він називає їх найважливішими людьми в житті. Мама й тато першими підтримали творчі прояви хлопчика, хоч спочатку ставились до них скептично.
Просто вони не вірили, що цим можна заробляти. Їм було дуже принципово, щоб я був завжди з грошима, за... ну, як для батьків.
Покладаючись тільки на себе та батьків, Мел підкорював актові зали рідної Одеси, а згодом і великі концертні майданчики. Тато особисто допомагав створювати зухвалі образи сина.
Я делал с папой а, каблуки.
Я робив з татом підбори. Ми прям робили, косплеїли підбори Леді Гаги, вирізали їх з дерева.
Мы прям делали косплей каблуки Леди Гаги, вырезали их из дерева.
Батьки стали головними меловінаторами. Співак зізнався, що вони скуповували всі журнали із сином на обкладинці і роздавали родичам. Така абсолютна любов з дитинства розвинула ту саму впевненість, завдяки якій Мел начепив на себе ярлик зірки.
Создай храм своего имени.
Але хто б міг подумати, що в цьому ексцентричному храмі ховається чуйний син? Меловін понад усе цінує родинні свята, які неможливі без татового вина і маминого тепла, домашніх наїдків. Цим моментам Меловін присвятив новорічну пісню і показав фанатам ідеальне сімейне фото. Але в кадр не попала таємниця, котру люблячий син багато років приховував від родини. У липні дві тисячі двадцять першого року на найбільшому музичному фестивалі України залюблений син здійснив камінг-аут. Наприкінці виступу Меловін поцілував дівчину і хлопця та загорнувся у веселковий стяг.
Ми сильний народ, ми не боїмося рухатися вперед. Меловін став першим серед вітчизняних зірок, хто здійснив камінг-аут на всю країну, але його вирізали з прямого ефіру Т Б. Така любов не признається кимось, блокується та просто не випускається в ефір. Невже боротьба за власні права та свободи повинна мати цензуру? Думки у соцмережах щодо такого зізнання розділились.
І це для мене абсолютно нормальна тема. Ми живемо в двадцять першому столітті, ми всі вільні, ми всі прекрасні.
Вважає солістка «Казки» Олександра Заріцька, а от мозги відверто потролили. Ви мої останні чоловіки-друзі в шоу-бізнесі, а спробуймо. Над своїм соціальним перформансом Меловін розмірковував кілька місяців, а загальний шлях до зізнання був завдовжки в роки. З тринадцяти років хлопцеві доводилось приховувати правду і жити в страху, що його розсекретять. Тому в численних інтерв'ю відбріхувався.
Обов'язково одностатеві моменти, таких, слава Богу, у мене не було.
Згодом Меловін заявив, що шість років перебував у стосунках із хлопцем, які розвивались під носом у батьків. Ті не здогадувались, що в гості до сина приходив не найліпший друг, а його хлопець. Та у двадцять три на відпочинку в Карпатах Мел усе ж вирішив розповісти мамі правду. Трохи хильнувши, після чергових запитань про дівчат та дітей, син наважився на откровення.
Вона сказала, що вона мене, до мене дуже любить і що їй байдуже, кого я люблю, аби я була щаслив, щасливою для неї дитиною.
А от батько про все дізнався під час того самого камінгауту. Після гучної заяви розмови з татом у хлопця про це не було. Він себе поводив так, як завжди поводив себе раніше.
Как всегда себя вел ранее.
Та цей постійний контроль свого життя, аби ніде не виказати себе та своїх стосунків, дався артисту взнаки. Як результат – панічні атаки. Вперше це трапилось на карантині. Дивний стан.
Стрёмное состояние. И самое главное, ты реально думаешь, что ты потеряешь рассудок.
Найголовніше, ти реально думаєш, що ти зараз втратиш глузд. Співак зізнався, аби побороти цю проблему, він займався з психотерапевтом і пропив курс антидепресантів. За його словами, ці атаки стали поштовхом як до зовнішніх змін, так і змін у творчості. Попри досить відлюдькуватий образ, Меловін цілком компанійська людина і свій вільний час проводить із друзями. А після двадцять четвертого лютого їхня компанія влаштувала волонтерський штаб для допомоги українцям житлом, необхідними речами та продуктами. Собі особисто Мел допомагає велопрогулянками, приготуванням кіш Лорена з келихом вина під платівку Елли Фіцджеральд удома. А інколи може відпочити із вітерцем. Іноді хочеться активного відпочинку, іноді хочеться атракціонів.
По-разному. Иногда хочется какого-то активного отдыха, иногда хочется аттракционов, иногда хочется...
Найсправжніший Меловін, як сам стверджує, у своїх піснях. Його демки завжди першим чує кіт Цитрус. Коли улюбленцю подобається, то він застрибує і лягає на фортепіано. Так і було з піснею «Кіт і драма».
Я забуваю, що я тут один,
Зі мною кіти нав'язлива драма.
І своїми любовними драмами артист також ділиться в музиці. Одна з останніх композицій, схоже, про його роман із партнеркою по танцях Лізою Русіною.
Мені не везе з коханням, як, напевно, і багатьом людям.
Та він упевнений, що знайде його. Всередині Меловіна миряться сміливість, чуйність та зухвалість. А досягати бажаного йому допомагають впертість, працьовитість та віра в свій успіх.